Я вже перезагрузила. Чекаємо. Вказуємо інший мод, але потрібно, щоб ми були в руському мірі. Бо так ну, вийде просто. Зараз. Блін, реклама, почекаємо. Тут читати, типу, по-англійськи, я не вмію по-англійськи читати. Це є заклинання книг, типу в портал Ад або в де дракону вбивати яйце, це я не розумію. Я забула, як це називається. Просто вже. Так. Беремо будь-яку, шукаємо тут. Тут має мод появитися. Ні, тут. О. Такий мод. Зараз. Зараз. О. Куди не йде?